Женя Малі, хлопак з Полтавщини, 5 років прослужив у французькому легіоні. Після початку війни покинув Сен-Тропе і Куршавель та приїхав захищати батьківщину. Чому пішов у легіон, а не в ЗСУ?
Тоді була якась ситуація. Я пішов в легіон в 15-му році, тоді вже якби була війна. Я собирався вже йти в ЗСУ служити. Ну, чогось тоді зробили призовний вік з 20 років. А в легіон я попав в 19. І плюс ще, що мене подвигло поїхати в легіон, те, що в 15-му році хлопці масово, хто там були в АТО, вони самі звільнялися і їхали в легіон. Я поїду, попробую. Не возьмуть, вернусь, піду сюди. Ну, мене взяли, все.
Якою мовою спілкувалися в легіоні?
А в легіоні в нас була тільки французька. Я коли попав в легіон, там от було так дуже весело, от як ти попадаєш тільки в учебку, там моментально десь приїжджають всі національності. Українці, неважливо, там білоруси, америкоси, австралійці, там, африканці, китайці, всі. І тільки вся ця каша попадає в учебку, зразу заборона говорити ну, нашими мовами. Тобто там англійська, китайська, українська, російська і так далі. Тільки французька. І ото як хоч, бекай, мекай, ну, з себе щось видавлюй. Якщо, наприклад, чують десь, ти щось сказав, особливо наших люблять, хто балакає там по-російськи, по-українськи, зразу нас пресували конкретно. Я як попав в легіон, я вивчив тільки одну фразу. Je ne parle pas français, типу, що я, це означає, що я не говорю по-французьки, типу, мов, ну, від мене, я не розумію.
Як в легіоні сприймали Азов?
В легіоні із-за цієї пропаганди до полку Азов відносились, знаєш, як до такого екстремістського. Думаю, я думаю, це просто все із-за пропаганди. Ну, це було тоді, коли вже от почалася повномасштабна війна, звичайно, то есть думка змінилася, але навіть я знаю, ну, людей, які після Азову йшли в легіон, ну, може, хтось там і проходив, ну, але були люди, які, ну, я знаю, яких просто не взяли, із-за того, що вони були в Азові. Скажуть, що це у вас екстремістська організація, що ви там ненормальні. І він просто, мабуть, попав на русака. Співробітники там вже з всіх національностей, тобто, ну, є і росіяни. Тобто, ну, попав просто на русака і, ну, от він проходив по всім критеріям. Він нормальний, він, ну, нічого там, ну, його просто назвали, що якщо ти з Азову, значить ти там якийсь, ну, не такий. Ну, це все якась дурна була пропаганда, не знаю, чого вона так була в Європі.
Зараз змінилося?
Звичайно, звичайно, змінилося. Я ж приїхав на війну, ну, не зразу. Скільки це я був, пробув у Франції, то була видна ця підтримка і вже якби бачення європейців, ну, на війну в Україні, то думка в них зовсім помінялася.
Ти коли